Добрий день! З вами наша рубрика «Талант на горизонті». І сьогодні ми завітали до Анастасії, яка є призеркою обласних, регіональних та всеукраїнських змаганнях, була неодноразово призеркою та переможницею в категорії «Юнаки з кінного спорту». Добрий день, Анастасія! Можете розповісти нам про свою справу і як ви до цього прийшли?
Доброго дня, мене звати Грінченко Анастасія Дмитрівна, мені 17 років. Кінним спортом я почала займатися в 12 років і досягла дуже багато успіхів за цей проміжок часу. Я виступала на різних змаганнях в Дніпрі, в Жашкові, по Харківській області, була неодноразовою чемпіонкою та переможницею. Я студентка Державного біотехнологічного університету готельно-ресторанної справи, навчаюсь на першому курсі.
Чудово. Скажи, як так вийшло, що ти вибрала цей спорт для себе?
Ну, з дитинства я дуже полюбляю тваринок, але коли перший раз побачила наш кінний театр на головному корпусі зооветеринарної академії, мені дуже-дуже сподобалось і захотілося теж так попробувати, але я дуже довго вагалася, декілька років, і потім влітку 18-го року вирішила, що треба попробувати, і якось затягнуло, і пішло-поїхало, і тепер без коней, без спорту я вже не уявляю своє життя.
Угу. Чудово. А скажи, будь ласка, скільки потрібно навчатися цьому спорту, цьому виду спорту, щоб зайняти призове місце на обласному рівні, там на Харківському?
Ну, дивіться, у кожної людини це все буде індивідуально, це скільки у вас тренувань на тиждень, тренувань на тиждень буде йти, який у вас тренер, це дуже багато залежить, і яка у вас мотивація і бажання. Коли ви дуже сильно захочете, ви зможете і за півроку навчитися, і виступати там на маленьких якихось їздах, типу виїздки, показати свої уміння по алюрах коня. А якщо конкурс, то це вже десь 1,5-2 роки вам треба тренуватися, тренуватися, і краще, щоб це було десь 4 тренування в тиждень.
Розкажіть, конкур, ви сказали, правильно?
Так. А конкур – це вид кінного спорту, це подолання перешкод на різній висоті.
Що це таке?
А ще є виїздка, троєбор'я, скачки, вольтижування і ще багато інших підвидів. Але я вибрала конкур, тому що це драйв, це емоції, це дуже-дуже сильно затягує і там дуже багато своїх маленьких критерій, які треба за один раз все зробити, підвести правильно коня, побачити розчот перед препятствием. Ось все зробити правильно, щоб було не тільки удобно для мене, а ще це треба підвести коня, щоб йому було комфортно зі мною працювати.
А як зрозуміти, що тварині дуже комфортно з вами. Як цей зв'язок між вами стає?
Ну, по-перше, це підбирає тренер. Він робить пари спортивні, він саджає різних вершників на різних коней, дивиться, у кого з ким виходить, але це по більшій частині йде по характеру. І для цього може знадобитися як і місяць, так і декілька років, щоб зрозуміти, це твій кінь чи ні. Це дуже-дуже індивідуально.
Ну, у вас вже є свій, так?
Так, в мене є свій напарник.
У нього є ім'я.
Так, Сантес, але вдома ми його називаємо Саня, Санечка, різні ласкательні імена йому. З ним я працюю майже рік, я дуже-дуже цьому рада, тому що це кінь з дуже великим серцем, в нього дуже велика душа, і не дивлячись на мої якісь то психи, нерви, він їх затухає, ось, і виправляє всі мої помилки, і не тільки верхи, але я можу там, у мене поганий настрій, підійти до нього, обійняти, дати йому смаколик, розказати йому щось. Він послухає, і всі емоції, все щось погане, воно піде від мене. І я дуже-дуже рада, що в мене є можливість працювати іменно з цим конем, тому що він не тільки ось, ну, в руках спокійний такий, але і верхи він дуже-дуже-дуже сильно допомагає. Він надає дуже багато впевненості в собі на бойовому полі, і коли я розумію, що в мене нічого не вийде, він робить все, то як він знає, він мене навчає, і всі мої помилки виправляє раз за разом.
Ви про нього так кажете, як про якусь таку дуже теплу, дуже дорогу вашому серцю людину.
Так, в мене ще є другий, в мене на даний момент в мене три коня: жеребець, мерин та кобила. Санечка він мерин, жеребець Росток, але я його називаю Ростік. Ось, я його теж дуже люблю, він дуже своєнравний, в нього дуже такий характер, він, ну, дуже-дуже такий, <laughs> як це правильно сказати, важкий що по роботі, не тому, що він жеребець. Жеребці, вони такі характерні, гарячі. І є кобилка, її привезли з Харківської області, її врятували. Вона приїхала до нас, вона була раніше взагалі не підходила до людей, вона піщала, вона крисилась, це прижимала вуші до шиї, їй не подобалось взагалі, що біля неї ходять люди, вона кидалась на решітки. Але потім я з нею почала потихесеньку займатися, і зараз вона нікого не кусає, не б'є, нічого поганого не робить. Вона хоче, щоб їй дали смаколик, її почухали, але все одно до людей вона ставиться так, з недовірою поки що. Ось, тому у кожного коня свій характер, до кожного треба знайти свій якийсь підхід, як і до любої людини. Але коні, вони набагато кращі, ніж люди, в тому, що вони не обманять, вони не підставлять, вони не зроблять для людини нічого поганого. Якщо людина до них ставиться з добром, з любов'ю, то вони будуть це все віддавати в тисячному розмірі до людини.
Що, от мені цікаво, особисто мені, ви казали, більш нікого не кусає.
А якщо він укусить, мені от дуже страшно. Якщо укусить кінь, то це дуже боляче.
Ну, як вам сказати, <laughs> дивлячись, так, мене кусали, мені наступали на ноги, але ну, дивлячись, як він укусить.
Вас кусали?
Якщо він просто укусить, ну, от мене Сантос, він буває, що може укусити. Йому не дуже подобається, коли йому чухають пузо. Коли ти йому починаєш чистити пузо, він такий може прикусити кофтинку і такий, типу, не треба такого робити. А лагуна, вона така, що раніше могла укусити із-за того, що в неї недовіра до людей. А коні кусаються, але треба розуміти, це з агресією було, але або він вирішив просто так якось як підіграти з тобою. Ось, є коні, які прям з агресією кусають, що вони залишаються дуже великі синці. Ось, а є, які, як у мене Сантос, може прикусити, що не треба мене чіпати, я не дуже хочу з тобою спілкуватися, бо в мене немає настрою.
Скажіть, Сантос, а звідки це ім'я? Це ви самі вигадали?
А Сантос в нас вже 17 років, він народився 02.02.2007 року. Мені ще тоді десь рік був, тому я чесно не знаю, чому його назвали. Ось це найулюбленіший кінь не тільки всієї нашої стайні, але це найулюбленіший кінь нашого тренера Оксани Санієвої, на даний момент директорки школи. Ось, але ми Сантоса всі дуже-дуже сильно любимо, тому що він, ну, конь-чемпіон. Він дуже багато зробив спортсменів, які зараз дуже успішно виступають за кордоном. Навчає мене зараз. Я сподіваюся, що мені це і прокачає мій скіл, мої навички, щоб я могла виступати за кордоном і представляти нашу країну. І він дуже-дуже такий любвеобільний, ось, ласковий, він любить, коли йому дають смаколики, особливо банани.
Угу.
Ось, тому його дуже всі люблять та цінують, тому що він завжди переможець і ніколи не повертався з пустими руками, <laughs> з пустими копитами зі змагань.
Скажіть, а коли буде змагання, ось ви кажете, за кордоном, коли планується?
Ні, за кордоном це я хочу виступати. У нас немає такої можливості виїжджати.
Чому немає?
А по-перше, це дуже-дуже дорого. Всі змагання, вони дуже дорогі. Вони балотуються в залежності від того, яке це місце. А якщо це десь по Харкову, то це буде дешевше. Там Дніпро, Київ, Жашків, то це вже до 30 тисяч гривень, десь 5 днів буде оплачуватися за кордоном.
Угу.
Це набагато дорожче, тому що вам треба транспортувати коней через кордон, перевозити їх, і це дуже-дуже дорого, тому поки що.
Ну, за кордоном ти ще не виступала?
Ні. Ні.
Але є дуже велике бажання, так?
Так, звісно.
Так, ну я хочу звернутися до всіх, хто побачить це відео, і давайте допоможемо, щоб наша дергачівська дівчинка Свою мрію втілила в життя, і я впевнений, що це обов'язково так буде, і що обов'язково за кордоном дізнаються, як у нас зараз війну ми все одно займаємось кінним спортом, і що у нас є такі чудові чемпіонки, як ти.
Дякую.
Таке питання до тебе. Скажи, що потрібно зараз от дитині, ти в 12 прийшла до от дитині 12 років, да, хлопчику або дівчинки, що їй потрібно зараз, от як їй усвідомити те, що, можливо, вона теж стане чемпіонкою в цьому спорті.
Так.
Як їй це зрозуміти?
Ну, по-перше, треба прийти, погодувати коней, погладити, зрозуміти, подобаються вони тобі чи ні, тому що спортсмени, вони діляться на два типи. Є ті вершники, які полюбляють себе на конях, а не самих коней. Тому треба зрозуміти, подобається тобі знаходитись з конями. В чому плюс нашої стайні? Тому що тут вас навчать, як треба поводитися з конем, вас навчать прибирати за ним, годувати його, чистити, літом купати, пасти. То це все буде в дитини дисципліна, вона стане більш самостійною і буде розуміти, що вона несе відповідальність не тільки за себе, а й ще за тварину, яка не може сама за собою поприбирати і щось зробити, хоча вона і дуже-дуже велика, але це дає велику відповідальність. Тому дітям з 12 років, або які дуже давно хотіли зайнятися кінним спортом, краще всього це прийти, зрозуміти, чи подобається вам це. Якщо подобається, у вас повинна бути велике бажання та мотивація. Якщо це все присутнє у вас, то ви зможете досягти дуже великих вершин в кінному спорті. І не тільки.
Запрошуємо всіх дітей до вас до школи.
Так, да, якщо ви з Харкова, приїжджайте, будемо на вас чекати.
Скажи, будь ласка, такі питання пофантазувати. Якщо б ти могла мандрувати у часі, куди б ти відправилась? От фантазія, куди б відправилась, що змінила б?
Та ніяк, ну. Напевно, я б хотіла повернути ті часи, які були довоєнні, тому що не було тривог кожних там 10 хвилин, не було комендантської години, ми могли гуляти ввечері спокійно, не боятися нічого. Тому хочеться, напевно, повернутися до воєнні часи, коли все було зовсім інакше.
Як війна вплинула на кінний спорт?
Ну, в нас в Харкові були дуже активні бойові дії, тому в нас майже там на рік зупинився тренувальний процес, тому ми не могли тренуватися з такою силою та впевненістю, як в інших городах, де не було таких активних бойових дій. Це затормозило наш розвиток, але потім, коли в нас почався тренувальний процес, ми показали дуже достойний рівень своїх знань, свого досвіду на всеукраїнських змаганнях, змогли посісти призові місця, і це, я гадаю, дуже гарну боротьбу склали іншим вершником.
Угу. Дякую. І, мабуть, останнє питання. Який меседж відправиш українцям у майбутнє?
Ну, скоріш за все, це займатися спортом, любим, але краще кінним спортом, розвивати цей напрямок в Україні, тому що за кордоном він дуже-дуже розвит, але в Україні ще не дійшов до такої стадії, тому краще розвивати кінний спорт і, в принципі, любий спорт в Україні, щоб наша країна була не тільки найкращою та перемогла, а ще й була дуже-дуже спортивною.
Дякую. З нами була Анастасія Грінченко, переможниця всеукраїнських змагань з кінного спорту. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Долучайтеся до наших соцмереж та до Дергачівської кінноспортивної школи. Дякуємо вам за увагу.